Чи можна прати від акумулятора системи безперебійного живлення Haitech? Зараз перевіримо. Ставимо на 30 хвилин, 40 градусів, віджим 60. Натискаємо старт. Акумуляторна батарея у нас була повністю заряджена. Ось тут у нас буде показуватися споживання електроенергії. Зараз квартира споживає 320 Вт. Збільшується. Поки немає нагріву, набирається лише вода, споживання майже немає. Там 300-400 Вт, але це ще й вся квартира з холодильником, зі світлом, інтернетом. Ось зараз видно 2300 Вт споживання, на 2 кВт більше почала грітися вода. Нагрів тривав 10 хвилин. Ось зараз споживання 450 Вт. Було витрачено приблизно 400 Вт електроенергії і 8% акумуляторної батареї. Залишилось 8 хвилин. При полосканні споживання всієї квартири разом з пральною машиною не перевищувало 450-500 Вт. Режим віджиму. Споживання на рівні 550 Вт. За 30 хвилин прання було витрачено 550 Вт і 12% заряду акумуляторної батареї. Для себе я зробив висновок, що підключу пральну машину до загальної системи безперебійного живлення Haitech. Якщо вам необхідна система безперебійного живлення Haitech, телефонуйте за цим номером телефону.